Да!
Поклади. Ні, ми заберемо і викинемо.
Ні.
Добре, дивіться.
Ой, Назар.
Всім привіт, ребят, з вами я, е, Котозавр, е, Квадрабобер і е, Смаклол.
Настя Хіл. Настя Хіл.
Смоклоу.
Сьогодні ми будемо зривати синочка.
Синочка, який помирає!
Синочек, си... синочек, синочек
Він
Синочок, не помирай!
помирає.
помирає!
Синочек, ви понимаете, синочек помирає. Давайте. Раз, два.
Давай, раз, два, три.
А, синочек!
Синочок! Ти забери, що ти получиш! Ти дура!
Давай кидай ще раз!
А як? Вона мені в рот залетіла.
На нас дивляться, ми зараз получимо.
О, тут нема. Люба.
Синочек зірвався.
Синочка надо ще одного.
У мене весь телефон тепер.
У мене рот. А мене рот залетів.
Синочок, во.
Що случилося, синочек?
Ти забор чужий полила.
Нічого страшного.
Ой, ой, ой.
Да, давай, взривай.
Що случилося з синочком? Ми потеряли більше половини.
А.
Синочка. Все, в нього крові немає.
Давай ще.
Давайте тупий.
Давай ще. А, ти дура.
Іграє.
Кидай!
А я кину.
А тут майже вже немає.
О, дай я на неї пригну, щоб воно вцейкалось.
Да.
Поклади. Ні, ми заберемо і викинемо.
Ні.
Добре, дивіться.
Ой, Назар.
Раз, я на кондиції. Главное, щоб не поскользнуться на ній.
Бистріше.
О, я прыгну. Да я прыгну, да я прыгну.
Тут машина їде, квадрокоптер.
Знімай!
Знімаю. <laughs> Зараз чисто
Сейчас прыгну.
Це ти називаєш прыжок? Давай ще. Ти дура!
<laughs>
Тобі хана, тікай. Я їй в жопу попав, і воно облилось.
А, сила.
Синочок!
Синочок. Бідний синочок.
Сынок.
Бідний оператор. Я!
А!
Хо-хо! Нормально. А тут таке діло.
Що стало зі
Так а у мене не кидай.
І в мене не кидає.
Та уйди від мене, квадрокоптер.
І в мене кидає.
Кидай.
Єма. Подивись на це все.
Чисто що стало?
О! Так, пробуємо синочка в висоту кидати. Висоту.
Чуть оператора не вбила. Сі... Синочок чуть оператора не вбив.
Яка у нас чистий синочок.
Синочок помер.
Дай мені висоту. Та висоту тупа.
Ну там почти.
А!
Дайте тепер оператор попробує.
Що ми зробили зі синочком?
Бідний синочок. А це була двохлітрова, чи яка там бутилка обичного. Газ...
Синочок.
І зараз чисто провода.
Давай. Я сейчас видео, я сам зроблю на начале видео вставку. В цьому відео я сейчас візьмемо самі найлучші моменти. Давай, типа, у мене сейчас бутилка прилітає.
Ну, зняти я не спіла.
Кидай!
Ой, снимай.
Снимаю.
Ой, ти придурок. Ой.